Всім вітання! З вами на зв'язку Валерій, компанія WILD AUTO. Вітаємо вас на нашому каналі. І ми для вас підготували справжній ексклюзивний тігуанчик. Він у нас в продажі, двохлітровий дизельний двигун на двісті кінських сил, повний привід, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, дві тисячі двадцятий рік. Вихватили ми його на лізинговому німецькому аукціоні, не битий, не фарбований, в класному стані, з прозорою офіційною історією обслуговування, з додатковим комплектом зимових коліс на оригінальних вісімнадцяти дисках. Далі на відео я вам в деталях максимально до молекул розберу цей тігуанчик, щоб ви впевнено приїхали до нас його і купили. Цей тігуанчик у нас дві тисячі двадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок сім кіловат, двісті кінських, це новий двигун, повний привід, коробка автомат, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, в елеганс комплектації і запакований реально дуже класно. Комплектація шикарна. Не битий, не фарбований, все в оригіналі, офіційна історія обслуговування, все це в нас є. Можете по посиланню перейти на наш сайт, там все прикріплено повністю по цьому автомобілю. Викупили ми його в Німеччині на лізинговому аукціоні. Один власник був в Німеччині, приїхав, до офіційного дилера завозили, перевірили все по сажі, по форсунках чітко, демпфер, все добре, форсуночки, ну коротше, все тут дуже класно по показниках, все це теж у нас є цей протокол, можемо по вашому запиту вам скинути. Піднімали на підйомничок, все сухо, всі сальнички, ніяких підтікань немає. Хто за нами слідкує, знає, що якщо там щось підтікає, ми це замінюємо. Тут все було дуже добре. По стану цього автомобіля реально він гарний, він збережений, він був на детелінгу також. Професійне відновлююче полірування, заклеєна і відновлена, і заклеєна в бронеплівку оптика, зони під ручками, хімчисточка салону. Ну все зробили, щоб ви сіли і поїхали. Взагалі ніяких грошей зараз в нього вкладати не потрібно. Зареєстрували і катаєтесь. Так, давайте по стану. Бампер, ніяких ніде немає, там підтертого, затертого, все тут добре. Ну звісно ж, дрібні сколики будуть, тому що сто шістдесят вісім пробігу, вони мусять бути, але таких глобальних там якихось, що прям відлущилась фарба, такого немає. Як бачите, все показуємо. Оптика у нас тут є IQ.LIGHT, це адаптивне, максимальне світло. триста шістдесят камери в нас тут є. триста шістдесят градусів парктронічки, також все тут гарнесенько. Щоб по кузову якісь були коцки, подряпки, я вам буду показувати, що вони є. дев'ятнадцять диски, і подивіться на стан. Взагалі, гальмівні диски, вони, якщо не помиляюсь, на сто п'ятдесят були замінені. Ніяких бордюр, нічого немає. Резина ще оригінал, двадцятий рік. Дверка, ніяких питань. Тут все заклеєно бронеплівочкою, є безключовий доступ. Задні гальмівні теж, бачите, вони свіженькі, з новими колодочками. Я не пам'ятаю, на якому пробізі, все це є в звіті, можна подивитися. Задні фари теж вони є. Хто розбирається, хто шукає для себе таку машину, знає, що в них є два види. Є прості і є ось такі леди, вони з динамічним поворотниками, теж IQ.LIGHT. Ось такий комплект вісімнадцяти дисків буде йти з автомобілем. Це Pirelli, всі однакові, комплект віддаємо. Пішли далі. Погрузочна зона бампера. Ну тут все теж нормально, ну дрібнесеньке щось можливо є, але такого, щоб Прям подерте немає. Весь хром, все тут добренько. Так, відкриваємо багажник. Це у нас four motion, як я вже говорив. Електропривід кришки багажника. Тут ніяких болтів, нічого ніхто не крутив, ніяких демонтажів немає. Все тут оригінал. Додатково комплект ось таких резинових ще ковричків. Тут такий лежав ковричок, але коверлінчик, подивіться на стан. Пластик. Ну, кажу, хто шукає для себе машини, він знає, яке воно, яке воно може бути. Тут це, це складання в нас сидінь. Е, є, до речі, розеточки, є оригінальний форкопчик. Тут, ну, тут все акуратно, що тут? Тут ремкомплект на місці, можна положити запасочку, якщо потрібно. Ніякими дешевими плаками, ніякими фенами, нічого тут не пофарбовано. Бо є спеціалісти, куплять шрот, покрасять, воно все гарно до першої, до першої там мийки, все потім поблазить. Тут все акуратненько, все гарненько. Ну, камери триста шістдесят, так як вже показував, диск задній також. Вся резина однакова, вся Ханкук, всі диски, все тут, ну, ніяких там, кажу, не пошкрябане, по бордюрах, ніде нічого, бачите? Все акуратненько. Стараємося максимально в деталях вам це все показувати, щоб ви, коли, ну, я розумію, сьогоднішній, на сьогоднішній день і доїхати не всі можуть, щоб ви от чітко бачили машину, в якому вона реально стані є. Дверочка, це замінено було по оригіналу, лобове скло. Є в нас і відео знизу, так що теж можемо вам скинути. Він-код дев'яносто дев'ять чотирнадцять пропозиція, є проекція, лобове в нас з камерою асистентів, лобове ціле, ніяких немає тріщин, воно не клеїлось, ну, можливо, якісь дрібнесенькі, от я бачу, малесенькі якісь там сколіки, але він геть-геть не глобальний, там нічого змінювати не потрібно. Покажу стан лакофарбу, а далі ось цей ексклюзивний салончик будемо вам показувати, тому що от подивіться, який салон. Вже так подражнюсь, потім будемо показувати. Зараз саме те, що всіх завжди цікавить, стан лакофарбового покриття. Починаємо ми з капоту. дев'яносто шість мікрон, сто сім мікрон, дев'яносто сім мікрон, сто три. Капот у нас оригінал. Я не буду тицяти по сто разів. Кому буде потрібно, будь ласка, то так ви розумієте, якщо воно фарбовано, воно фарбовано, немає там ніяких переходів, сто двадцять. Приїжджаєте, ми вам даємо це професійний е- товщиномір, який все определяє там і шпаклівку металізовану і тому подібне. Так, крило, як бачили, теж оригінал, сто сім, сто сім, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять. Тут теж оригінал, дев'яносто вісім, сто п'ять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто шість, сто шість, дев'яносто сім, сто вісімнадцять, сто тридцять чотири, дев'яносто дев'ять. Так, тут панорама, тут сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто чотирнадцять. Як бачите, вся ця частина в оригіналі. Тут нулік в нас, тут нуль, нуль і нуль. Може, погано буде видно, але повірте, тут от все, все нулі. Тобто всі, все скло рідне, малесеньке це теж нуль.
Так, відкриваємо відразу проємчик, покажемо проємчики вам. Тут також ніяких демонтажів, болти не крутилися. вісімдесят чотири, е, проємчик, як бачите, шістдесят, шістдесят дев'ять, наклеєчка дублююча на місці, сімдесят чотири. Тут все оригінал також. Тут також мон-, е, монтажні ці болти, ніхто їх не знімав, нічого тут не крутив. Все оригінал. Люблю такі машини. От, ну, все, якщо все оригінал, то класно собі, не треба. Ви собі купляєте ліквідну машину в будь-який час і продаєте, того що всі в нас люблять, щоб не бите, не фарбоване. сорок дев'ять. Хоча це такий стереотип, я думаю, що він часом зміниться, якщо там одна дверка фарбована, ми такі машини купляємо в продаж. Кришечка багажнику. сто дев'ятнадцять, сто два, сто чотирнадцять. Тут також нуль. Не знаю, чи воно фокусується, чи не фокусується, погано. Напевно, фокусується, ну, оригінал теж. І пробувати товщиноміру треба по кантах завжди. От ми завжди так робимо, по кантах. Бо може бути не сфарбований, наприклад, кришки багажника. Все по кантах. сто один, дев'яносто три. Як бачите, тут все оригінал. Болти я вам вже показував попередньо, ніх-, ніхто нічого не скручував, нічого не демонтував. сто вісімнадцять, сто тридцять три, сто вісім, сто двадцять дев'ять. Так, там все оригінал. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, сто сім, сто сім, сто двадцять сім, сто двадцять один, сто один, сто один, сто два, сто двадцять два, низ дверки, сто шість, сто двадцять два. Як бачите, теж все оригінал. По склу нуль, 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 нуль і маленький нуль. Тобто все ск-, всі, все скло оригінал, крім лобового, воно замінено по оригіналу у двадцять четвертому році. Так, сто п'ять, ще крило лишилося. сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять один, сто десять. Бачите, теж оригінал і проємчики відразу. шістдесят три, вісімдесят вісім, сімдесят, стоечка, шістдесят п'ять. Тут також, ну, монтувальне, все тут на місці, все тут оригінал, ніяких немає питань. шістдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят, вісімдесят чотири, шістдесят, шістдесят вісім. Ну, якщо воно не фарбовано, то воно не фарбоване. Е, всі наклеєчки також на місці, тут все акуратно, ущільнювач, як бачите, все тут добре. Питань нема. По лакофарбовому показала, а ще тут сто чотири, дев'яносто сім, сто три. Ну, все оригінал під капотом, а далі вже по салончику. Так, під капотом, як бачите, оригінал. Болти не скручували, все тут оригінал, оригінал, фари.
сімнадцяте нуль дев'яте двадцяте. Це кінець двадцятого року цей автомобіль. Тут також реєстрація в нього кінець двадцятого. Тут сімнадцяте нуль дев'яте двадцяте теж. Е, тут всі наклеєчки, всі болти, от у нас Вебасто наклеєчки, всі, все, все на місці, і видно, що воно не демонтувалось, нічого тут не, ніяких демонтажів не було. Тобто фари оригінал, капот не знімався, обшивочка також. Куниці в Німеччині люблять, тут не поїли, тут також болти не скручувались, охолоджуюча прозора, в нормі вона. Ну, тут все сухенько, повторю, що цей автомобіль був на перевірці. Тому ми все можемо показати. Рідний, його ніхто навіть, бачите, ніхто не знімав, тут нічого не робив. Просто от каталися люди, покаталися, і ми його викупили на аукціоні і привезли вам. Ну, а зараз переходимо що, до салончику. Ось такий класнючий реально салон. Мені дуже подобається. Це ексклюзив, таких в нас ще не було. Ось таке дерево, коричневе дерево, гарно воно виглядає. Амбієнт підсвіточки, різні кольори, можна все змінювати. Тут все в шкірі, подивіться на стан пластики. Ну, видно, що машинка збережена, бо подивіться, нічого не поцарапано, не подерто, сидіння. Все гарнесенько, видно, що не було дитячих крісел, нічого тут не поломане, тут все акуратненько. Тут панорамка, чорна стеля, також тут все акуратно. Видно, що збережено, в запахів посторонніх автомобілів немає. Не курив ніхто в автомобілі. Тут також таке от коричневе дерево, підсвіточки, зеркала складаються, підігріваються, мертві зони. Ну, це, це місце, по якому завжди можна оприділяти, як на автомобілі їздили. Ущільнювач як новий, тут з пластики, все акуратно, ноги люди піднімали. Також тут, бачите, все акуратненько. Е, так, там зона, бачите, ковричок лежить, але під ковричком все, все добре. Хтось їздив маленький, тому що ну, взагалі тут все як нове. Е, в нас сидіння шкіряні, вони з пам'яттю, з боковими підтримочками, повністю електрорегулювання, все як має бути. Стан. Як бачите, нічого тут ніхто не фарбував. От, стан вам показуємо абсолютно. Так, з цієї сторони така ж сама ситуація. Пластички акуратні, нічим ніхто не напликовував. Ну, кажу, що автомобіль видно, що експлуатувався бережно. Сидіння пасажира, воно теж, теж наш з пам'яттю, з електрорегулюванням, з підігрівом, з боковими підтримками, все тут красивенько. Тут також торпедії, такі вставочки під дерево, сервісні книжечки, все тут є. Я думаю, що тут вам все зрозуміло, все ми детально, предметно показали. Так, у нас два ключика. У нас тут все теж акуратненько, збережно. Є бездротова зарядочка, запускається з кнопочки. Зараз у нас кнопочку нажмемо. Запустився. Проекція виїхала. Так, з чого почнемо? Ну, шкіряне мультикермо, воно в нас з підігрівом. Підігрів, бачите, працює, є в трьох режимах. Теж прикольно, що не відразу, так як в Рено, там що зразу все гріється. Тут можна собі настроїти. Показуємо асистенти. Усі взагалі. От. Утримування в смузі, Мертві зони, виїзд з місця парковки, адаптивний, все, все, все тут є. Бачите, от всі кнопочки, все є. Проекція, датчики світла дощу, світло в нас дальнє, ближнє, автоматичне, Type-C, новий клімат-контроль, Webasto, все теж класна функція. Бачите, автономний опалювач. Камери триста шістдесят. Все працює, все гарнесенько. Android Auto, CarPlay, все є. Так. Е, ну, вже це показували всі. I Q Drive, тут всі асистенти, все в нас тут є. Автомобіль. Бачите, стан автомобіля. Ніяких помилок. Функція оффроуд є. Фонова підсвіточка, бачите, змінюється все, кольори є. Е, сервіс у нас через одинадцять, ну правильно, через дванадцять тисяч, відповідно сто шістдесят вісім. Зараз на сто п'ятдесят, щось там було останнє Т О. Так що все воно так, як має бути. Робилося останнє Т О в Німеччині. Тут також автохолд, все в нас гарнесенько, клімат робить, все дує, все як має бути. Ну реально він запакований повністю. От салон, ну, погодьтеся, гарно, гарне поєднання, рідко такі зустрінуться. Але ось такий нам вдалося викупити на лізинговому німецькому аукціоні. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Максимально в деталях старався вам показати стан цього тігуанчика. Якщо він вам сподобався, телефонуйте, пишіть, звертайтесь, ми вам ще максимальнішу детальну інформацію надамо. Нагадую, що ми його повністю перевірили і впевнено можемо рекомендувати його вам до покупки. Не забудьте поставити нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити чесні та перевірені автомобілі з Європи, які наша команда привозить для вас з Німеччини.